Голосом буду твоїм, щоби царство твоє прийшло.
3 дні поспіль неподалік селища Гримайлів проходив навчальний кемп для табірних працівників. Молодь з усіх куточків області вникала в основи праці з дітьми. Час навчання був розбавлений різноманітними іграми, спілкуванням та квестами.
Цей табір називається «Час діяти». Ми маємо ідею для того, щоб підготувати табірних працівників, зокрема нових людей, молодих людей, до того, щоб вони в табірному сезоні були готові проводити табір, знали табірну структуру, знали свою відповідальність, знали роль, на якій вони будуть, знали, як працювати з дітьми і розуміли своє покликання.
Учасники семінару ділилися своїми думками та враженнями.
На цьому семінарі мені найбільше запам'ятався виклад. Зокрема, думка про те, що табори корисні не тільки для учасників таборів, а для команди загалом. І це дозволяє людям зрозуміти своє покликання, своє призначення і розвиватися, і рости також. Тобто табір – це корисно для команди і для учасників.
Дещо про фінансування кемпу розповідає його організаторка Інна Лозян.
Є реєстраційний внесок учасників, але ми намагаємося завжди кожного року зробити його максимально мінімальним і щоб він не впливав на рішення людей приїхати сюди, щоб це не було для них перешкодою, щоб це була посильна сума. Відповідно, всі решта витрати, які затрачаються, ми просимо область, щоб нам допомогли фінансами, покрили, і також просимо друзів за кордону.
Координатори та наставники майбутніх таборів виказують свої очікування від навчання, а також те, що спонукає їх служити дітям.
Я, як координатор табору, хочу навчитися створювати у своїй команді приємну атмосферу, щоб кожен з моєї команди навчався і робив щось, створював нове і проявляв свої лідерські якості.
Ну, мені подобається, напевно, бачити очі цих дітей, коли вони просто можуть поспілкуватися з якимись цікавими людьми, чогось нового для себе дізнатися.
Приїхавши сюди, я хотів би навчитися, як правильно в певний період цього часу проводити табірне служіння.
Дуже важлива роль в таборі належить організаторам та викладачам.
Цей семінар, це навчання організовано табірними працівниками, командою табірних працівників, які вже мають досить довгий період, там 16, 15, 7 років в табірному служінні.
І частково вони є задіяні в самому проведенні, у викладі, але основний наголос, звичайно, ми робимо на навчанні і на Божому Слові. Запрошений наш єпископ Віталій Олексійович Яцюк, запрошений викладач, який має теж понад 20 років табірного служіння, який розуміє теж структуру всі, і також людина, яка розуміється на спортивному напрямку, щоб цей спорт також був не просто спорт, не просто розвага, а щоб ми вели дітей в одному напрямку, в головній істині дня, яку ми будемо в таборі проводити.
Слова вдячності говорить місіонер із Криворіжщини.
Дякую Богові за такий кемп, за таке зібрання братів та сестер для того, щоб розширювалися знання і наше ставлення до табірного служіння.
Організатори навчання мають свої особливі очікування.
Хочеться, щоб вони запалилися до цієї роботи, щоб вони не були байдужі, щоб вони не були, щоб це для них не була просто якась рутина, щоб вони горіли, щоб їх не треба було силувати, а вони самі в це йшли, були задіяні. І ось якщо завтра вони будуть, роз'їжджаючись, вони будуть сповнені ідеями, будуть сповнені нових сил, духовних сил, будемо вважати, що це успішно.
Усіх учасників табору поблагословив старший пресвітер області Віталій Яцюк.
Допомогою надходить літо. Літо – це прекрасна пора, в якій ми маємо працю з дітками. По милості Всевишнього вже багато років команда табірних працівників звершує своє служіння в багатьох селах і містах нашої області. Ми неймовірно щасливі від того, що багато молодих людей посвячують свій час, своє здоров'я, своє вміння, бажання послужити дітям і молоді в нашій області. І не тільки в нашій області. Тому я дякую Богові за можливість бути з табірними працівниками, яких з кожним роком стає все більше і більше. Я, звичайно, бажаю усім табірним працівникам великої любові до Бога і до дітей. Щоб це служіння, яке ви звершуєте, воно приносило вам велике задоволення, щоб ви бачили плід своєї праці, щоб кожна дитинка, за яку ви будете молитися і в серця якої будете сіяти зерна Божого Слова, щоб це слово проросло і воно дало плід свого часу. Хай Господь завжди буде з вами. Я вас благословляю в ім'я Ісуса.